Очільник організації Норберт Кале разом з німецькими волонтерами допомагає Україні з перших днів російсько-української війни.
Wir arbeiten seit dem fünfundzwanzigsten Februar, also einen Tag nach der russischen Aggression, äh, an Hilfen für die Ukraine.
З двадцять п'ятого лютого, з самого початку війни, ми допомагали біженцям з України, які прибували до Німеччини.
Erst für die zu uns gekommenen Flüchtlinge aus der Ukraine in der Stadt Rheine.
Потім у нас в процесі роботи виникла ідея допомагати не тільки біженцям, але й Україні безпосередньо.
Wir haben jetzt tausendzweihundertdreißig Menschen aus der, man muss auf der Hut sein, äh, man muss aufpassen.
Моя дружина з України, а її подруга – лікар, що працює в нашому місті. Вона родом з Івано-Франківська.
Ähm, ich war bei dieser vierten Reise gespannt, weil ich weiß, wie krank in Moskau gedacht wird und dass solche Tage wie Neues Jahr, Silvester immer zu irgendwelchen Scheußlichkeiten genutzt wird.
Через неї ми і встановили контакти з Франківськом. Чи боявся я? Цього разу трохи хвилювався, бо не знаю, що у голові у хворого президента Росії і на що він здатен.
З бюджету Міністерства охорони здоров'я на основі тендерних закупівель підготували п'ять тисяч літрів палива для роботи десяти генераторів, розповідає головний санітарний лікар області Руслан Савчук. За його словами, ця допомога є дуже вчасною.
Наш заклад є визначений як заклад охорони здоров'я, і це є критична інфраструктура. Наші підрозділи в районах теж вони входять в систему нашу, і тому для безперебійної роботи їх, для розслідування спалахів різних, для реєстрації цих випадків, для роботи як наших, нашого обладнання, для ідентифікації тих чи інших вірусів і інфекцій, такі генератори є сьогодні вкрай необхідні.
Начальник Косівсько-Верховинського міжрайонного відділу Анатолій Узюмов каже, що до цього часу світло вимикали іноді на дванадцять годин. Доводилося обходитися власними силами, тимчасовими акумуляторами, до прикладу. На допомогу також приходили місцеві підприємці.
Вимикають графік і поза графіком світло. І враховуючи те, що у нас на зберіганні вакцина, на зберіганні у нас бактеріологічні препарати і має бути безперебойне енергопостачання. Це дуже велика справа, що ми зараз отримали ці генератори. Це буде дуже велика допомога і, відповідно, відповідне зберігання.
Раніше німецькі волонтери з мережі «Майдан» привозили на Прикарпаття реанімобілі, швидкі для військових підрозділів, одяг для бійців та медикаменти. Наступний транш планують доправити у лютому. Олена Нечвідова, Роман Кочержук, Суспільне, Новини, Івано-Франківськ.